Я перший раз зустрівся з дружиною, коли я їй дав пропозицію.
Як так?
Любов – це річ, яка...
Це рішення?
Це рішення. І любов є, кажуть, сліпа. Я злякався, я збився, і пройшло майже 50 років, я ще ці слова пам'ятаю зараз, а тоді я збився, що ніколи не мав конкурентів. Тому що ніхто не хоче робити, ти робиш, стаєш. Ти людині віриш, а ти не знаєш, що в її серці.
Ми раді вітати вас, наші глядачі, на каналі LOGOS. Наша рубрика «Простими словами про важливе». У нас сьогодні в гостях єпископ Віктор Прохор. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви погодились на інтерв'ю в нашому теплому Сакраменто. Ми зазвичай починаємо з простого. Скільки вам років?
А 65. Зранку було.
<laughs> А себе в душі наскільки почуваєте?
А в душі людина це є образ Божий. І Бог заклав дух наш, і ми не старіємо внутрішньо.
Угу.
Апостол Павло каже, що дух наш не старіє, тіло наше старіє. Через те нам завжди здається, що ми можемо так, творчі такі ж самі, ідеї, думки і так далі.
Вам 18? <laughs> Угу.
Тому завжди людина в душі, вона в дусі, вона сама молода.
Молода.
І так.
Да. Скільки років ви переїхали в Сполучені Штати?
Мені було 38 років.
А як у вас з англійською? Вдалося б вивчити чи так?
Ну, бачите, в загальному сфера знання – це така сфера, що чим людина більше знає, тим вона розуміє, що вона мало знає. Апостол Павло каже, що той, хто каже, що все знає, той нічого не знає так, як треба. Через те моя англійська, вона є для мене особисто, я вважаю, бідною, але в порівнянні з тими, хто менше знає, то взагалі пишається: вау!
Угу.
Я пішов, коли я приїхав до Америки, я пішов вчитися в коледж. Я пішов вчити в ESL клас, другу мову. І я через 1,5 року пішов на програму вчитися. Я 3 роки закінчив я коледж, і через те моя мова була, ну, і залишається, ну, достатня для того, щоб я сам так.
Угу. Для життя. А як вам взагалі вдається налагоджувати відносини з молодшим поколінням, яке виросло тут?
Мабуть, тому що ми себе відчуваємо молодим, я не відчуваю себе, як сказати, старим. Працюючи з людьми, я вже багато років працюю з людьми.
Угу.
Не старий, але вважаю себе вже давній просто. І мені іноді дивно, коли молоді люди, яким по 18-20 років, вони починають розказувати, як колись було. А було колись, як колись там при Сталіну було, ти знаєш Сталіна. Через те дуже цінно, коли ми працюємо з людьми, то не ламати людей під себе, А до людей нахилятися. Наші молоді люди, вони ніколи не піднімуться на рівень там 60 років. Або він буде артистом, або він буде лицеміром. А ми вже маємо досвід, знаємо ментальність, через те нам простіше зігнутися до них і з ними подивитися з їхнього погляду на ті чи інші цінності або речі. По-друге, просто покоління, яке тут, воно зовсім має інше мислення. І не тільки зараз тут, воно, мабуть, і вже в Україні так само. Тому, якщо ми виростали на принципах діяв аргумент сили, батьки сказали, церкві сказали, і це безапеляційно, то на сьогоднішній день цей аргумент не діє. Зараз стоїть питання, чому сила аргумента? Аргументуй, чому це, для чого це і як це. Ось через те я особисто не перестаю вчитися, я ціную навчання. Ось тому, здається, якісь знаходити хоч важко, тому що молоді люди, це вже інший час.
Інше покоління, да, інший час, інші вимоги.
Так.
А як ви одружилися?
Одружився. <laughs> Мені було 23 роки, коли я дав пропозицію для дівчини, з якою я вніс служіння.
<laughs> Скільки вам було?
Я був в церкві, я був диригентом хору, ми співали в групі разом, ми багато подорожували по області, по Україні. Ось. І в 23 роки я не хочу себе представляти, що я такий, як сказати, так, кожна своя історія, але в мене була повага до батьків моїх.
Ну, в кожного своя історія.
І моя дружина, я перший раз зустрівся з дружиною, коли я їй дав пропозицію. <laughs>
Як так?
Ми співали разом, ми разом, але ніколи не мали якихось персональних.
Наодинці не зустрічалися, сам на сам. Побачень і побачення.
Ніколи, ніколи.
На першому побаченні зробили пропозицію?
Ну, це було, ми є продукт нашого часу. І з іншої сторони, мабуть, я знав себе, я знав свої те ж саме сильні, слабі сторони. І тому я запитав навіть, я зустрівся з батьками своїми. Я поїхав, тому що я жив в Рівному, ось мої батьки жили в селі, я поїхав, я кажу, що я хочу одружуватися. Мої батьки знали дівчину, з якою я мав робити пропозицію, тому що ми співали, ми бували разом, ми це. Ось, і мої батьки благословили. І коли я зателефонував, моя дружина була на роботі, кажу, що я хочу зустрітися, в мене є справа. Вона злякалася, тому що <laughs> ну, <laughs> То правда.
Ого.
І вона... Думки такі були, знаєте, я проповідував, вона ж вважала, що якісь вже є питання, щось якісь мають бути, якісь порушення, мабуть, то якась причина вже розмови. Коли я прийшов на роботу, ось, і вона злякана, не очікувала такого. То вона зразу дала відповідь мені так.
Раз.
<laughs>
Вау! А як ви відчули, що вона одна та сама?
Любов – це річ, яка це рішення.
Це рішення?
І любов є, кажуть, сліпа. Ніщо, тут нема аргументації тому що полюбив. Такі цікаві речі, що ми були в один, так цікаво, в один вечір нас Бог хрестив Духом Святим.
Угу.
5 років до того. Тому ми були в хорі, вона співала, я співав диригент, тому в групі ми були разом, в служінні ми були разом. Ось, але нас ніяких не було там зустрічей.
Вона й не підозрювала, що
Не підозрювала вона.
у вас вже з'явились почуття, я так розумію.
Ну, так. Я молився, але хочу сказати, це я не кажу, що це правильно було.
Вау. Угу.
То я знав себе, я знав свої слабі сторони, я знав себе. І тому я дивився те ж саме на служіння, не скомпрометувати своє служіння. Ось. Я бажав, щоб в моїй праці не було перешкод. Прошу не ідеалізувати, що це правильно було.
Угу.
Це було моє. Ось так я зробив.
Угу. Угу. А як ви взагалі знайшли своє покликання в служінні?
Покликання – це така річ, знову ж таки, залежить від того, хто кличе, і від того, хто відповідає. Я не розглядав себе людиною, яка про якої, або про яку Бог має якийсь план. У мене було дуже багато причин на це, фізичних, ось інші речі. Тому я завжди робив те, що ніхто не хотів робити. Ніхто не хоче робити, залишається. Мені, припустимо, дали наказ, так, ти будеш розповідати там, свого часу мені було 17 років, ти будеш приймати участь у декламації. І я рівно, як би не було, це церква і велика на той час церква, я злякався, я збився. Пройшло ось вже майже 50 років, я ще ці слова пам'ятаю зараз, а тоді я збився. А пізніше співати, грати. Я в Рівному, я грав на гітарі свого часу, в групі грав.
Ви завжди були активні?
Я робив, я кажу, сказали, диригент треба, ти підеш. Я не розглядав себе, але треба, значить треба. Через те мені дуже, дуже приємно те, що я ніколи не мав конкурентів.
Тому що ніхто не хоче робити, ти робиш, стаєш.
Дуже глибока думка.
І
Робиш те, що ніхто не хоче, тебе нема конкурентів. Вау!
тебе ніхто не заздрить тобі, коли вже процес пішов, тому що Бог веде, Господь веде.
Успіх, коли вже успіх. Да.
І коли люди вже бачать, о, кажуть, який він хитрий, як він так всіх обхитрив. Тут ніякої хитрості немає, тут треба просто чесно, просто пахати треба і все. Коли мене проходив процес формування, мого духовного становлення, моя мама, щоб мене зберегти від травм, тому що в мене було багато травм костей, вона мене зобов'язувала, так, читай мені Біблію. А нас в сім'ї було, я був восьмий в сім'ї, нас було 9 батьків дітей.
Угу.
І я зовсім не думаю, що вона чула, що я читав, тому що в неї було дуже багато запитань і справ.
Справ і клопоту. Ага.
Але коли я читав, то це слово лягало в моє серце. І це слово формувало мої відносини з Богом, мою віру формувало. І ось цей процес, це як Бог впливав на мене, вів мене, ось, і виховував, і використовував.
Чи були у вас помилки в служінні? От як би ви зараз вчинили по-іншому?
Пробачте мені, але тільки покійники не звершують помилок.
Так? І ті, хто ніхто нічого не робить.
Ми маємо визнавати це. Так.
Це так.
І ті, що не роблять нічого, то вже їхні помилки, що вони нічого не роблять.
<laughs> Ну, да.
Бо Писання каже, той, хто розуміє, що робити добро не робить, то є гріх.
Угу.
Помилок багато робимо, і найбільше в сфері, де ми працюємо. Припустимо, коли як співаки, як взяти, займався з хором, бували помилки, збився з тоном задати для хору. Це такі був для мене у Іжевську, поїхали на місію, ми були, зробили. І це, а коли працюєш як пастором з людьми, помиляєшся, бо Писання, любов всьому вірить. Ти людині віриш, а ти не знаєш, що в її серці.
Угу.
Люди різні є, через те помиляємося. Ось, і робимо помилки.
Ну, звичайно, ми всі люди, всі в тілі, правда?
Є.
А що вам найбільше подобається в характері Ісуса?
Бачите, Ісус – це така особа, що... А що може не подобатися в характері Ісуса?
Ну, так.
От що не подобається в характері Ісуса, коли Він досконалий? Коли Він, будучи Сином Божим, не вважав за грабунок бути подібним до Нього, але себе смирив. Ось любов, відносини, став другом митникам і грішникам. Ось от характер Ісуса. Ось через те сама особа Ісуса це є те, що все подобається.
Простота, да. Якби у вас була можливість вибирати собі людей в команду для служіння дуже талановитих, але з поганим характером, або ж слабких талантом, але з хорошим характером, кого б ви обрали?
Мій досвід, коли люди вірні, то Бог наділяє талантами їх, вони вчаться, вони це. Люди, які поганий характер, талант не спасає. Тому й ми цінуємо талановитих людей, але ми хочемо, щоб вони прийшли до Ісуса Христа, що Господь змінює характер.
Угу.
Через те людям талановитим талант – це від Бога дар.
Угу.
Ось, це не те, над чим людина працює. Через те талановитих людей є це дуже велика спокуса, тому що їм легко далося це, і вони не цінують це. Люди, які вірні, які посвячені, можливо, не такі талановиті, але які працьовиті, то бажання тих, хто боїться його, Бог виконує. По їхній молитві, що їм допомагає. Через те я б більше поставив би ставку на людей вірних, на людей, які мирні люди.
А які б ви поради дали для людей, які зараз в активному служінні, от вже з досвіду, що б ви сказали таке?
Я би сказав би, любити Бога.
Ну, що це означає любити Бога? Це ж не слова, правда?
Це означає, перше всього, це якщо ми любимо Бога, то ми будемо час приділяти до Його Слова. Тому що Бог говорить через Слово. Бог відповідає для нас, формує нашу якраз характер своїм Словом. Тому мати час для Слова Божого. Любити людей, тому що Ісус прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Тому ми не можемо любити Бога, коли не любимо людей.
Щось не те, правда?
І абсолютно це.
Щось не співпадає. Угу.
Через те це цілий комплекс, воно все зв'язано.
А що ви особисто не любите в поведінці інших людей?
Коли люди обманюють. На жаль, повірте, на жаль, немає значення, в якій культурі, хто б де би це не було. Коли люди обманюють, неправду кажуть, це просто, це аморальність, і через те це дуже недобре.
Чи змінилися деякі погляди на життя от на початку вашого служіння і зараз, на якісь речі?
Звичайно. А на початку служіння ми взагалі були голодні по місіонерству.
Угу.
Ми були голодні говорити про Ісуса, нести. А праця над собою, праця над сім'єю, вона десь ставилася, не була першочерговим пріоритетом. Нас вчили Бог, церква і сім'я. Але коли в сім'ї проблеми, то хто хоче слухати в церкві? Через те Я жив 4 роки у Києві, а моя сім'я була в Рівному, дружина із дітьми були в Рівному. І мені соромно за цей період. Бог потужно благословив, церква піднялася, але діти виростали без мене. Ось, і моя дружина терпляча, і вона ніколи мені не дорікнула, але мені перед нею соромно, тому що це неправильно я робив.
Мгм.
Через те я би радив би просто відносини в сім'ї не занедбувати, будувати відносини в сім'ї з дружиною, з дітьми, ось приділяти увагу, це те, що потрібно.
Все має бути на своєму місці, правда, і здоровий баланс і в служінні Богу.
Все має бути збалансовано.
Угу. Да, і це можна навчитися, я вірю, що коли ти щирий з Богом, правда? А як ви реагуєте на критику? Вас критикують люди взагалі?
Ой, дуже багато.
Да?
Так.
Як на початку ви реагували, як зараз ви реагуєте?
В залежності від того, хто критикує.
Угу.
Є люди, які мені подобається, коли вони критикують мене.
Угу.
Коли я бачу, що людина любить, і коли людина щира, то це нормально.
Угу.
Але коли людина недобра людина, коли людина зла, і коли людина, от ціль критики.
Да.
Дивіться, біблійна порада, ціль настанови, ось докору є любов від чистого серця, доброї совісті і нелицемірної віри. Ось якщо є ця мотивація правильна, коли бачиш, що брат робить переступ, скажи йому один на один.
Угу.
Чому саме? Не принизити, не образити. Бог ніколи не... Писання каже, якби Господь нас хотів карати, нас живого місця в нас не було. Але Він любить. Він каже, це стоїть біля дверей, стукає, хто почує. Тому це мотивація, чому людина критикує, чому людина, то мені є відповідна категорія, яку мені подобається. Каже Писання, хай докоряє мене праведник, я буду.
Угу.
Але коли люди переносять, хочуть зруйнувати твою репутацію, твоє служіння. Ви знаєте, ну ми молимося.
Угу.
Ну, не веди мене в спокусу, але визволи від лукавого. Ну.
Так. А наостанок, якби це була ваша остання промова, що б ви сказали для людей взагалі? От що у вас на серці?
Вас любить Ісус. На сьогоднішній день світ настільки напружений, світ настільки з підозрінням до всіх дивиться. Я хочу сказати, Бог любить кожну людину. У Бога є план, у Бога є перспектива. Тому Ісус кличе вас. Прийдіть до Ісуса.
Він бажає спасти, Він бажає, кров Христа прощає всякий гріх, Він бажає зрощувати нас, щоб ми були подібні на нього. Тому хай Господь благословить вас, хай Бог благословить вас, вашу передачу, ось і вашу всю команду, і сприяє всіх ваших добрих справах.
Дякую. Дякую вам, Вікторе, за інтерв'ю.
Хай Господь благословить.
Було неймовірно приємно, цікаво з вами ближче поспілкуватися. Дякую, що ви були з нами. Дуже сподіваємося, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то напишіть нам про це в коментарях, діліться це відео зі своїми рідними та друзями, а також не забувайте підписуватися з нашого каналу. Зустрінемось з вами вже зовсім скоро. Бережи вас Бог!